Всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, і сьогодні по запиту мого друга з Emily Resort Жені, який просив зняти це відео, ми знімаємо топ п'ять автомобілів до двадцяти тисяч доларів кросоверів. Тому готуйте чіпси, сухарики, щось вкусне і будемо дивитись відео. На початку хочу зазначити, що цей топ – це виключно мій топ, який базується на моєму досвіді, привозу цих машин, ремонту їх, також на їхній експлуатації. Але є ще безліч інших варіантів, які не враховані в цьому топі, про які було б мені цікаво почитати в коментарях, тому ви пишіть і будемо там дискутувати і обговорювати це. А перед початком даного відео я попрошу вас на наш канал підписатись, поставити лайк, написати коментар, бо ми дуже стараємось, ви можете це побачити в наших минулих відео. Ми там знайшли ем п'ять, знімали бі ем ве три, всі нові, на нашу думку, цікаві машини. Ми стараємося, вкладаємося в контент, багато приділяємо на це часу і коштів, тому якщо вам не важко, будь ласка, підпишіться, ми будемо вам за це дуже вдячні.
Nissan Rogue.
І почати наш топ пропоную з легендарного, на мою думку, Nissan Rogue. Чому він для мене легендарний? Бо в мене їх було вже штук п'ять, я на них переїздив і розбираюся в них так, що можу сам зібрати і розібрати його з нуля. Якщо на заводі Nissan у вас є вакансія по зборщику-розборщику Nissanів Rogue'ів, пишіть нам на пошту. Nissan Rogue має в собі три комплектації і одну преміальну, тобто в сумі чотири. S, S V, S L і Platinum. В чому ж відмінність між ними? Комплектація S. Пропоную зразу її скіпнути, бо там нічого цікавого. Із цікавого може бути тільки CarPlay і датчики мертвих зон, все остальне база, ні підігрівів, навіть нема безключового доступу, тому ми її скіпаємо. Розглядати ці машини варто тільки з комплектації S V, бажано взагалі S L, але ті машини коштують дорожче. В комплектації S V вже, як правило, є датчики мертвих зон, часто є камери триста шістдесят, підігрів переднього ряду, клімат-контроль, CarPlay, може бути навіть інколи підігрів керма. Тому ці комплектації, в принципі, середні, але вже мають в собі непоганий набір функцій. Комплектація S L – це вже преміальна комплектація для цієї машини, тому що вона вже містить в собі шкіряні сидіння, так само підігрів керма, підігрів передніх сидінь, часто буває панорамний дах, радар, дестронік також вже є в цих машинах. Він, як правило, зустрічається і в комплектаціях S V, але не завжди, а в комплектаціях S L він є завжди. Також в S L вже є диски, які відрізняються по зовнішньому вигляду від тих, які були в S V комплектації. Тому це одна з найтоповіших комплектацій, яка є в Nissan. І четверта найтоповіша комплектація — це Platinum, там уже шкіряні перфоровані сидіння, плюс все вище перелічене з того, що я вже говорив. Ну, взагалі комплектація дуже шикарна, але ці машини дуже рідко зустрічаються, тому також не бачу сенсу на них сильно загострювати свою увагу, бо вони або вже сильно дорогі, або дуже рідкісні. Тому от S V або S L – це ідеальний вибір для вас. Тебе хтось узнає на вулицях? Мене теж ні, і що? <laughs> Рестайлінгова версія цих автомобілів пішла з кінця шістнадцятого року і закінчилась в двадцятому році. Тому от ці роки ми і розглядаємо. Раніше ціна такого авто варіювалася десь там з дванадцяти до чотирнадцяти тисяч, але оскільки зараз на ці авто знову виріс попит, тому я думаю, таку машину, щоб вона була там до ста тисяч пробігу, свіжими руками можна привезти десь в районі сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч в топовій комплектації з маленьким пробігом, з адекватними пошкодженнями. Тому і радимо цю машину. Але не все так гладко і красиво, бувають і мінуси в цих машин. Які мінуси? Головний мінус цього авто – це коробка передач, тому що вона тут варіатор. Що це таке? На цій машині не можна сильно перегазовувати, не можна жорстко нажимати педаль, тому що ця коробка вона зроблена з таким ципком, який при великій напрузі натягується і в якийсь момент може порватися. І в обслуговуванні це буде дуже недешево. Тому з цією коробкою потрібно вміти працювати, і ця машина любить лагідну їзду. В той же час, якщо на ній їздити лагідно, то вона прослужить доволі довго. Я на цих машинах особисто проїжджав по шістдесят-сімдесят тисяч кілометрів і ніяких проблем з нею не знав, продавав далі людям. І люди після цього ще там якихось десять тисяч наїжджали, також не знали ніяких проблем. Тому цю машину можу сміливо рекомендувати. Всі ці машини оснащені двигуном два з половиною літра на сто сімдесят три лошадки, що в принципі, що по місту і по трасі цієї потужності вистачає. По трасі ця машина може їхати спокійно зі швидкістю сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину, при цьому там на дві з половиною тисячі оборотів. На них стає газ. І зазвичай без газу розхід на цих авто по місту десь одинадцять-дванадцять літрів. Це взиму або влітку, коли ви використовуєте кондиціонер в ту чи іншу сторону. А з газом цей розхід буде десь в районі чотирнадцяти літрів по місту. Так, це немало, але для газу це в цілому ок. І я вважаю, що для машини, яка важить скільки і така вмістка, це нормальний розхід.
Jeep Cherokee.
Jeep. В цю цінову категорію можна вмістити багато варіантів. Це як і Renegade, це Compass, Cherokee і навіть Grand Cherokee. Але він буде зібраний або з гімна і палок, як кажуть у нас в народі, або він буде занадто старий. Тому краще взяти машину трішки попроще, як я завжди кажу, що в нашому випадку Cherokee, але вона буде новіша і буде точно нормально зібрана. В Jeep Cherokee вже є п'ять комплектацій. Перша з них Sport, це найбазовіша, в якій мінімум опцій, і на ній я взагалі не раджу зупинятись, тому що там найменший екран, ну все найменше, що можна тільки було туди зробити, все найменше, тобто ви не получите задоволення від цього авто, бо воно може запропонувати набагато більше. Latitude. В принципі, все та сама базова комплектація, але може бути додано вже підігрів сидіння, іноді підігрів керма, датчики мертвих зон. Комплектація вже непогана і з неї можна в цілому розглядати вибір даного авто. Limited. Тут вже цікаво, тому що найперше, що ви можете зробити, це обрати собі мотор. Це може бути або два і чотири літри, або три і два. До цього такого робити не можна було. З цих комплектацій є така можливість. Також замість тряпочного салону вже йдуть шкіряні. І всі ті вище перераховані функції також будуть. Датчики мертвих зон, вже є CarPlay, вже можуть бути підігріви сидінь, керма. Тому я б радив би розглядати джипи вже з комплектації Limited, це взагалі вже жирок.
Але ясно, що ці машини коштують дорожче. Але якщо вам не жалко трішки домазати, то Limited ваш вибір. Далі йде у нас вже цікава комплектація, яка називається Trailhawk. Це позашляхова версія цього автомобіля. Які ж відмінності? Задній диференціал вже можна відімкнути або вимкнути. Також підвіска інша, інший навіть зовнішній вид в деяких місцях, там можуть відрізнятися бампери. Плюс ця машина вже йде тільки на три і два літри моторі, який ві шість, найвищий кліренс, більші диски. Це вже для любителів дальніх подорожей, для любителів бездоріжжя. Ця машина спеціально створена, яка має в собі, знову ж таки, всі ті самі функції по комфорту, які у нас були в комплектаціях і до цього. Їхня цінова політика в залежності від удару і року стартує десь з сімнадцяти до двадцяти трьох тисяч, тому до двадцяти тисяч можна буде знайти непоганий варіант. два і чотири літри дає вам сто вісімдесят три кінських сили, а три і два дає двісті сімдесят одну кінську силу. Тому який варіант вам більше підходить, обирати вам, але зазначте, що на три і два машина буде дорожча. В цієї авто стоїть стандартний автомат, в цілому він окей, але з ним є певні нюанси. Це дев'ятиступенева зет еф коробка, яка має такі відчутні певні, так сказати, пинання в момент переключення, і це іноді може викликати дискомфорт, а з часом можуть бути певні проблеми. Є різні відгуки на ці коробки, комусь подобається, а хтось каже, що не дуже. Тому цей момент при покупці варто для себе враховувати. В середніх і вищих комплектацій джипи славляться тим, що в них забагато електроніки в салоні. Це і плюс, і одночасно мінус. Плюс, що її просто багато, а мінус в тому, що іноді вона може підвисати, працювати некоректно. Я знаю, що багато хто на це скаржиться. В цілому ок, але ви маєте бути готові до того, що не завжди все коректно працює. Це мінус. І також двигун два і чотири, він іноді страдає тим, що може перегріватися або втрачати потужність. Але не лякайтеся, на цих свіжих машинах це ви вряд ли застанете. Просто це як нюанс, ми маємо розуміти, що він не дуже потужний і ця машина їде не дуже. Хоча в цілому цей двигун ок, але краще все-таки три і два.
Mazda C X five.
Mazda C X п'ять. Перший і основний плюс, який для себе я відмічу, це те, що цю машину можна привезти від двадцятого року. Зараз ми будемо розглядати з сімнадцятого, але в цілому можна, якщо постаратися гарно, вмістити машини двадцятого двадцять першого року вже рестайлінгову в ці кошти, що однозначно є плюс, бо ви отримаєте вже максимально свіжу машину, якій три-п'ять років. В основному чотири базових комплектації має Mazda, іноді там бувають ще допи, але бази є чотири. Спорт. Це найпростіша комплектація, яка, як правило, не містить в собі навіть шкіряного салону, знову ж таки, найменший екран, передній або повний привід, і ця комплектація б теж не розглядав, бо вона максимально проста, хоча іноді буває в неї непогано наворотів, но не розглядав би. Хоча в мене самого Mazda сама хуйова. Турінг. В цій комплектації вже йдуть шкіряні сидіння, є вже підігрів цих сидінь, іноді допом йде підігрів руля, також датчики мертвих зон і ясно, що CarPlay. Ця комплектація вже в цілому непогана і, як правило, таких машин торгується на аукціонах найбільше, тому цю машину вже можна розглядати в адекватні гроші. Grand Touring – це вже крута комплектація. Вона йде з заводу на дев'ятнадцяти дисках, в неї вже не звичайна музика, а преміум музика Bose.
Також ті самі підігріви сидінь, клімат-контроль, CarPlay, датчики мертвих зон, радар, Distronic буває. Тому от Grand Touring — це вже класно. Signature чи Signature, як правильно? Signature? Signature – це сама топова комплектація, яка вже містить в собі шкіряний салон Nappa, люксові преміальні дерев'яні матеріали, ясно, що музика крута, ну і всі вище перелічені опції. Цю комплектацію важко знайти, але якщо знайдете, то це топ. Навіть для Mazda це типа класно реально. Тому от знайдете, ставлю вам лайк.
А зараз комплектація Sociable.
Сокіан. Пошов ти нахуй, Signature, блядь. Або Signature, як хоч так і кажеш. З сімнадцятого року ці авто починаються десь з шістнадцяти тисяч, а вже новіші там до двадцяти трьох тисяч. Тому от діапазон цін доволі широкий, ви можете собі обрати в залежності від того, який вам хочеться рік, пробіг, які були пошкодження. Вибір досить великий, і ця машина доволі популярна, їх на ринку достатньо. Тому тут вже дивіться, кому що як подобається, до двадцяти тисяч можна придбати гарний варіант точно. Двигуни. Зазвичай Mazda сі ікс п'ять йдуть на два з половиною літровому моторі, але він є двох версій. Один турбований, інший не турбований. Не турбований має в собі сто вісімдесят сім кінських сил, а турбований вже двісті п'ятдесят. В обох моторів Mazda є дуже цікава функція, яка називається Skyactiv G. Тобто, коли ви їдете по трасі, ця машина з чотирьох циліндрів два відмикає, що дає вам максимальну економію палива. Тобто, якщо ви їдете сто двадцять - сто тридцять кілометрів на годину, то ваша машина буде споживати в середньому сім літрів бензину, що дуже економно в нинішній час. Тому це дуже великий плюс цієї Mazda. По місту ця машина споживає приблизно десять-одинадцять літрів палива. Я їжджу, я піздую сто п'ятдесят - сто шістдесят, вона вісім хаває. І вона одрубає, коли ти певне время їздиш з определеною одною скоростю, тоді вона чувствує, що можна. Одрубає. Надо тобі додати газу, вона одрубила їх. Опціонально на кожній з цих автомобілів доступний або передній, або повний привід. Ви вибираєте собі самі. Але, мабуть, логічно брати тільки повний привід, якщо вже така опція у нас доступна. Це авто оснащено шестиступеневою автоматичною коробкою передач, яка не пинається, вона м'яка, м'яко доволі переключає. Мені вона подобається, я сам власник Mazda, тому ця коробка однозначно топ. Мінуси. Перший мінус – це лакофарбове покриття. Всі давно знають, це не секрет, що Mazda погано фарбують. Не знаю, чому так, але якість фарби там, можливо, і хороша, але часто дуже царапини є, всякі сколи, тому взагалі не важко в вільному доступі придбати, наприклад, коректор з кордом краски або ремкомплект. В інших марках я таке не часто зустрічаю, а з Маздою це повсякденна практика. Шумність салону. Також, коли ви їдете доволі швидко, там сто тридцять - сто сорок кілометрів на годину, шумка відносно така собі. Можна було і краще, але в цілому не дуже. Не можу сказати, що це великий мінус, але про такий нюанс маєте бути в курсі.
Volkswagen Tiguan.
Volkswagen Tiguan. Мова буде йти саме про американську версію, бо вона дуже відрізняється від європейської багато чим, в чому ми розберемося далі. Американська версія Tiguan йде на платформі ем кю бі, яка значно довша за європейську, що дає змогу встановити третій ряд сидінь. І, як правило, більшість Tiguanів з Америки вони вже йдуть з третім рядом сидінь, що є додатковим плюсом перед версією з Європи. Комплектації. Їх є, як правило, п'ять. Перша S, яку б я не розглядав.
Тому що вона, як правило, знову ж таки пуста, тряпочний салон. Таких цікавих опцій максимум, що може бути, це CarPlay та Android Auto. Все інше відсутнє. Ці машини зазвичай дешевше інших продаються, тому мені вони не дуже подобаються, бо набір функцій пустоватий. S E. В комплектації S E вже може бути шкіряний салон, також CarPlay, датчики мертвих зон, клімат-контроль, підігрів сидінь, тобто це вже набагато цікавіше. Із S E я б радив би починати розглядати Tiguan з Америки. S E L. Це вже топова комплектація, яка містить в собі все вище перелічене. Плюс можуть бути вже якісь безпекові функції, там, наприклад, може бути радар, може бути вже лед приборка, а не цифрова. Також стандартно вже йдуть не сімнадцяті, а дев'ятнадцяті диски з заводу. Сама комплектація S E L ділиться ще на дві: на S E L Premium і S E L Premium R-Line. S E L Premium дає нам всі функції, які були вище перелічені, може бути вже асистент парковки, тобто автопарковка. Ну, там вже такі більш функції, які ти кожен день особо не будеш використовувати, вони вже більш преміумні. А S E L R-Line це типу більш спортивна версія, тобто вона має чуть-чуть агресивніший вигляд, інші бампери, можуть бути інші пороги, інший задній бампер, передній. В Tiguan в нас немає вибору по моторах, завжди, як правило, йде тільки двохлітровий турбований мотор на сто вісімдесят чотири кінських сили. Привід може бути опціональний, повний привід називається four motion, він встановлюється опціонально на всіх комплектаціях, окрім S. Тобто комплектація S у нас іде тільки на передньому приводі. Ця машина обладнана восьмиступенчастою автоматом коробкою передач, тому звичайна коробка. Які переваги цього авто? Просторий великий салон, як правило, в нормальних комплектаціях шкіряний. Третій ряд сидінь, який можна опціонально додати, але зазвичай, знову ж таки, з Америки він завжди є. Доволі хороша динаміка в цього авто, хоч у нього і двохлітровий мотор порівняно з конкурентами, яких ми дивилися до цього, де був мінімум два і чотири, це авто їде доволі бодро. І також круті комплектації пропонують дуже багато опцій, але це мало як плюс перед іншими, тому що інші пропонують, в принципі, те ж саме. Але все-таки Volkswagen – це німець в порівнянні з іншими авто, тому, мабуть, це авто із усіх найкраще, але, відповідно, і через це його буде і найважче вибрати в ці гроші най-, ну, хорошим варіантом. Ці машини можна розглядати з сімнадцятого по двадцятий рік. Ну, скоріш за все, в двадцять тисяч у вас вийде знайти десь авто вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, щоб воно було з нормальним пробігом і нормальним ударом. Під привоз авто з Штатів ціна ж плюс-мінус така сама. Мінуси. Мабуть, основний мінус в порівнянні з тими конкурентами, яких ми описували до цього, це дорожче обслуговування. Чому? Бо це німець. Але воно має бути надійніше. Тому мінус це чи ні, вирішувати вам, але точно маєте знати, що обслуговування Volkswagen буде дорожче, ніж обслуговування умовного Nissan.
Honda C R V.
Цю машину ми будемо розглядати з сімнадцятого по двадцятий роки, адже саме в цьому... Блядь. Honda C R V. Цю машину ми будемо розглядати з сімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки, адже саме в цьому бюджеті їх можна плюс-мінус знайти в гарному стані або ж привезти зі Штатів. З усіх кросоверів, які ми розглядали до цього, ця машина по своєму розміру найменша. Але чи від цього вона найгірша? Не знаю, кожен може вирішити для себе сам.
Так глубоко, блядь, блядь, пиздец. Я реально, ну, плачу нахуй.
Honda ділиться на чотири комплектації. Перша, найбазовіша версія L X. L X – це базова версія, яка оснащена два і чотири атмосферним двигуном на сімнадцяти колесах, найбазовіша на тряпочному салоні. Сама проста комплектація, яку в цілому можна спробувати розглянути, якщо у вас не дуже багато грошей і ви не хочете переплачувати. В цілому непоганий варіант, але я б радив би його також пропускати. Комплектація X – це авто вже на півторалітровому турбовому двигуні. І, по суті, цієї потужності вистачає, але ресурс, як зрозуміло, менший. Хоча турбіна дає йому також нормальної швидкості, і він, в принципі, їде непогано, але мені особисто півторалітровий мотор на кросовері якось не заходить. Також ця машина вже з заводу виїжджає на вісімнадцяти колесах, має в собі Android Auto, CarPlay, люк, шкіряний салон, підігрів сидінь, вже не кондиціонер, а клімат-контроль, тому от з цієї версії я б уже радив розглядати собі подібний варіант. Комплектація E X L. Це вже преміумна комплектація цього авто, вона може вже затемнювати зеркала заднього виду, електробагажник, електросклопідйомники, але вони, в принципі, були і до цього. Також всі ті самі функції, які були до цього, шкіряний салон, музика преміальна, тобто ця машина вже більш преміальна, це вже одна з самих крутих комплектацій, яка є на Honda. Непоганий варіант, який також можна розглядати. І найкрутіша комплектація, яка є в Honda, це Touring. Вона відрізняється тим, що в неї ще більш преміумна аудіосистема, тому що в E X L вісім динаміків було, а в Touring вже дев'ять, тобто музика звучить ще більш об'ємно. Також у вас є безконтактний доступ до багажника, тобто його можна відкривати ногою, ну або з ключа, або пальцем. Тобто у вас є вже три чи чотири варіації, як відкрити багажник. В цілому це найтоповіша версія, непоганий варіант, тому її також очевидно, що ми будемо розглядати. Не знаю чому, але Honda вирішила, що два і чотири атмосферний двигун буде розглядатися тільки для базової версії. Тому, якщо ви хочете собі крутішу комплектацію, але два і чотири літри мотор, такої машини ви не купите. Всі преміум комплектації цього авто будуть тільки на півторалітровому турбовому моторі. Він також непоганий, тому я б не відкидав його. два і чотири мотор містить сто вісімдесят чотири кінських сили, а півторалітровий турбований мотор містить в собі сто дев'яносто кінських сил. Трансмісія. Це авто, як і Nissan Rogue, оснащений варіаторною коробкою передач. В принципі, нюанси всі ті самі, повторюватися не будемо, коробка непогана, треба вміти нею користуватися. Чи є в цього авто повний привід? Так, на будь-яку комплектацію можна опціонально поставити собі повний привід, але базовий іде передній. Мабуть, основна проблема для мене і взагалі в користуванні цим авто для людей – це півторалітровий мотор, тому що в холодну пору року може бути змішування масла з топливом, і за цього цей мотор трошки втрачає свою потужність і працює не так, як хотілося би. Ну і взагалі на таку масу півторалітровий двигун, як на мене, здається, маловато, але в цілому машина технологічна, виглядає сучасно, красиво, тому можна її розглядати до покупки. З вісімнадцятого року ці машини будуть коштувати десь в діапазоні вісімнадцять-двадцять тисяч, а з двадцятого року якраз десь двадцять і більше. Чи є шанс, що ви знайдете машину двадцятого року за двадцять тисяч? Звичайно є, але він не такий великий. Тому, якщо у вас є бюджет двадцять тисяч і хочеться таку Honda, то ваш варіант десь вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік.
На нашому каналі, як бачите, є Tesla Model Y відео, Tesla Model три, але в нас немає де взяти Tesla Model S. Можливо, ви хочете прийняти участь у нашому відео і показати свою машину. Бажано, щоб вона була п'ятнадцятих-шістнадцятих років, поділитися своїм досвідом експлуатації, то пишіть нам на пошту або в коментарях, ми з вами зв'яжемось і, можливо, навіть знімемо з вами разом ролик. Ось такий вийшов мій суб'єктивний топ п'ять авто кросоверів до двадцяти тисяч доларів. Якщо ви з чимось згодні або не згодні, то welcome в коментарі. Знаю, що є ще інші варіанти, які можна розглянути в ці гроші, тому знову ж таки пишіть, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд і подивіться, будь ласка, ще якесь наше відео.